Доброго дня, діти! Сьогодні, так як ми з вами вивчаємо зараз транспорт, я хочу, щоб ви мені відповіли на ось таку загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай. Хвостом воду бере, хвостом воду виливає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Як ви, діти, думаєте, що це за машина? Так, я теж так думаю, це, напевне, пожежна машина. І ми зараз з вами будемо робити пожежну машину. Для цього нам з вами знадобиться аркуш червоного кольору, папір червоного кольору, дві смужки чорного кольору, одна смужка, шматочок блакитного паперу розміром 6 на 4 та 6 кружечків чорного кольору. Це будуть у нас колеса. Клейоночка, клей, серветки. І так, діти, приступимо. Ми беремо шматочок паперу розмірами 15 на 21 та від себе згинаємо його навпіл. Урівнюємо кути та загладжуємо лінію. Це буде у нас корпус машини. Так. А ще один шматочок вирізуємо 21 на 8. І теж його згинаємо навпіл, але перевертаємо і згинаємо його поперек. Отак зігнули, загладили лінію згину. Та ось так нам його треба приклеїти. Це буде кабіна. Ми ось так от нагинаємо, накладаємо на смужку паперу на лінію згину. Ось так. Накладаємо та приклеїмо, щоб вона в нас не їздила. Ми приклеїмо з одного боку та з іншого. Ось така вийшла у нас конструкція. Так, беремо ножиці, нам треба ось цей край та ось цей закруглити. Тому ми ось так беремо та закругляємо. Один та інший.
Ось так. Тепер беремо смужку паперу блакитного кольору, згинаємо навпіл та теж одну сторону розрізаємо та закругляємо. Це в нас будуть вікна. Закругляємо та розрізаємо навпіл. І нам треба приклеїти вікна з однієї сторони та з іншої. Беремо клей, намащуємо клеєм та приклеюємо. З одного боку та другу половинку намащуємо та приклеюємо. Ось така машина з віконцями у нас вже є. Тепер треба нам вирізати із смужки чорного паперу. Треба її скласти та вирізати кружечки. Потім, коли ми розгорнемо, у нас вийде 6 кружечків. Ми їх повинні приклеїти з одного боку машини та з іншого. Намащуємо клеєм. Не весь кружечок, а тільки верхню частину. Ось так. Та приклеюємо. Два колеса ззаді та одне колесо спереду. З одного боку приклеїли. Тепер перегортаємо на іншу сторону та з іншої сторони приклеюємо. Навпроти першого колеса і напроти цих колес задніх. Ось така машинка у нас виходить.
Тепер нам треба трішки оздобити нашу машинку. Для цього ми беремо смужку білого кольору, намащуємо її клеєм та приклеїмо ось тут. Трішки зайве відрізаємо. Отак. Треба із жовтого паперу зробити сигналку та фари приклеїти. Для цього ми шматочок жовтого паперу складаємо навпіл та вирізаємо ось таку полосочку. Трішки вверх закруглюємо, це буде сигналка наша. З одного боку закруглюємо. Розгортаємо, намащуємо клеєм. Та приклеїмо на кабіну. Ось така сигналка буде. І ще треба вирізати фару. Теж відрізаємо шматочок, ріжемо навпіл та з одного боку закругляємо, це буде фара. Ось так вийшло півкружечка. Ми його намащуємо клеєм та приклеюємо спереді. Ось така. А ще що у нас є в пожежної машини, діти? Мабуть, драбина є, по якій наші пожежники будуть лазити. Ось ми беремо ось такі дві чорні смужечки, кладемо їх. Та нам треба між ними зробити щаблі. Я нарізала ось такі коротенькі смужечки. То ми зараз з двох сторін трошки намастимо клеєм та приклеїмо. Ось так, один щабель, слідуючий.
Через певну відстань друг від друга приклеїмо щабель. Слідуючий. Ми отак, діти, з вами склеїли ось таку драбину. І нам її треба причепити, приклеїти ось так до машини. Тому ми трішки змащуємо клеєм та приклеїмо. Ось така вийшла в нас пожежна машина, трошки закриває кабіну. Ось така, діти, у нас з вами вийшла пожежна машина. О, навіть стоїть, бачите? Я сподіваюся, що у вас теж вийдуть гарні такі машини і буде у нас цілий автопарк пожежних машин. Дякую, діти. Чекаю ваших поробок. До побачення.